Добрий день, мене звати Селютіна Тетяна, і ми сьогодні продовжимо говорити про свята, засновані на подіях, описаних в Торі. Наше сьогоднішнє свято тісно пов'язане з найважливішою подією в історії єврейського народу – вихід з єгипетського полону, що послужило початком ланцюжка подій, що призвели до створення давньої єврейської держави з монотеїстичною релігією, яка стала основою для християнства та ісламу. Песах – найважливіше юдейське свято, присвячено виходу з Єгипту і звільненню євреїв від 400-річного рабства. За єврейським місячним календарем Песах починається на 14-й день весняного місяця Нісан, це березень-квітень, і святкується протягом 7 днів в Ізраїлі і 8 за його межами. У григоріанському літочисленні дату свята щороку вираховують окремо. У 2021 році Песах почнеться ввечері 27 березня і закінчиться ввечері 4 квітня. Вважається, що Песах з'єднав два давніх свята – скотарів і землеробів. В біблійний період він став асоціюватися із звільненням євреїв з єгипетського рабства. Песах – один з трьох паломницьких свят, решта – Сукот та Шавуот. Ісход з Єгипту в єврейській самосвідомості став вирішальним чинником становлення нації і її релігійних інститутів. Відповідно до біблійної розповіді, Ісход є завершенням ланцюга подій, що почалися з переселення патріарха Якова і його синів до Єгипту через посуху та наступного за нею голоду в Ханаані. Синів Якова в Єгипті зустрів їх брат Йосип, колись проданий ними в рабство, який на той час став першим вельможею при фараоні. Він запросив братів і батька жити в Єгипті, де їм були надані огрядні пасовища в районі дельти Нілу, так звана земля Гошен. Тора розповідає, що на момент прибуття євреїв до Єгипту їх було 70 чоловік. Після смерті Йосипа чисельність нащадків Якова помітно зросла. Однак новий фараон побачив загрозу в наявності в країні такого численного чужого народу, поневолив ізраїльтян і відправив їх на будівництво міст Пітом і Рамзес. Бог почув стогін ізраїльтян від непосильної роботи і поклав на Мойсея і його брата Арона місію визволити євреїв з єгипетського рабства. Згідно зі Святим Писанням, Бог, щоб звільнити обраний народ, послав на єгиптян 10 бід, так званих страт єгипетських. 9 з них, а саме перетворення води Нилу в кров, поява незліченної кількості жаб, полчища воші, диких тварин, падіж худоби, виразки, загибель врожаю від граду і сарани, суцільний триденний морок не змусили фараона відпустити єврейський народ з рабства.
І тоді Бог послав 10-те випробування – смерть первістків. Перед тим, як наслати на Єгипет останню з бід, Бог наказав євреям заколоти ягнят, а їхньою кров'ю помітити двері. У ніч на 14 Нісана Всевишній оминув будинки євреїв, на яких були зроблені позначки, а в інших сім'ях померли всі первістки. Після цього фараон повірив в силу Бога Ізраїлю і дозволив Мойсею вивести єврейський народ з Єгипту. Песах перекладається як «оминув», пройшов повз, символ того, що ангел смерті оминув єврейські будинки, знищуючи первістків Єгипту. Ще Песах тлумачиться як уста говорять, і це відповідає тому, що головна заповідь цей день – говорити, розповідати про історію Сходу. Свято так само називають Хакамацот – свято опрісноків. Євреї харчувалися мацою в роки рабства, а під час виходу з Єгипту тісто не встигло закваситися. Хак-Аавів – свято весни, місяць Ніцан також називають Авів. Хак-Ахірут – свято свободи, вихід з Єгипту. Проблема історичної достовірності виходу – одна з кардинальних питань сучасної бібліїстики та єврейської історії. Єдиним джерелом є біблійна оповідь, на якій ґрунтуються всі пізніші літературні традиції. Так, в єгипетських джерелах 13 століття до нашої ери згадується плем'я семітського типу Хабіру, яке прибуває до Єгипту і працює на полях, на будівництві, на виробництві цегли під наглядом стражників. З другої половини 19 століття деякі вчені навіть заперечують історичність виходу і навіть саме перебування ізраїльтян в Єгипті. Проте більшість дослідників визначає історичну достовірність ядра біблійної розповіді про цю подію. Датування самого Ісходу наштовхується на серйозні труднощі. Одні дослідники пов'язують Ісход з епохою правління Аменхотепа IV або Ехнатона, це 14 століття до нашої ери, який встановив культ єдиного бога сонця Атона. Однак переважна більшість вчених відносить Ісход до другої половини 13 століття. Це підтверджує напис на стелі, що відноситься до періоду правління фараона Мернептаха. На ній серед підкорених народів Азії фараоном згадується і народ Ізраїлю. Отже, вже в 13 столітті ізраїльтяни знаходилися в Хаанані, проте не створили ще там своєї держави, тож Ізраїль зображений в тексті ієрогліфом, що позначає народ. Міста, на будівництві яких, згідно біблійної розповіді, працювали ізраїльтяни, ототожнюються дослідниками з містами Ператум і Пер-Рамзес, спорудженими Рамзесом II, який правив в перші дві третини 13 століття до нашої ери. Це дає привід стверджувати більшості дослідників, що фараоном-гнобителем міг бути Рамзес II. Утім, існує розбіжність питання про те, при якому фараоні стався ісход.
Так як в Писанні чітко сказано, що фараон, який закабалів ізраїльтян, помер до Ісходу. Отже, якщо Рамзес II підкорив ізраїльтян, то визволення їх могло статися при його сині Мернептахі. А якщо Ісход мав місце при Рамзесі II, то закабалення ізраїльтян відноситься до царювання його батька Сеті І. Юдеї до настання Песаха прибираються в будинку, особливо на кухні, збирають все квасне і спалюють його в останній ранок перед святом. У 2021 році канун Песаха випадає на шабат, тому пошук квасного у євреїв хамець слід проводити 25 березня четвер, а в п'ятницю 26 березня рано вранці його треба буде спалити. Пошуком хамца займається глава сім'ї. Повинні бути обстежені всі житлові приміщення будинку, куди протягом року міг потрапити хамець. Великодні седери найбільш урочисті і значні серед усіх єврейських обрядів. Його проводять в перший і в другий вечір свята. В Ізраїлі тільки в перший. Давньоєврейське слово «седер» означає порядок. Седер – це особливо встановлений порядок дій, читання молитов, їжі і пиття за святковим столом. У цей вечір на кожного покладається 4 обов'язки: їсти мацу, розповідати про ісход з Єгипту, пити 4 келихи вина, їсти марор, гірку зелень. На стіл ставлять кращий посуд, призначений тільки для Песаха, і срібло. Не можна починати седер раніше появи зірок, проте варто заздалегідь накрити стіл і підготувати все необхідне. Головні учасники седера – діти. Розповідь про вихід з Єгипту призначена в першу чергу для них. Щоб діти не заснули і не втомилися, їх намагаються вкласти спати вдень, а під час седера дати їм які-небудь ласощі. У сьомий-восьмий день Песаха, як і в перші 2 дні, заборонена будь-яка робота, і вогонь запалювати можна лише вже від палаючого вогню. На восьмий день свята під час ранкової вимовляють поминальну молитву Ізкор. Той, хто молиться, повинен дати обіцянку зробити після свята пожертвування в пам'ять про покійного. Згідно зі звичаєм, під час виголошення молитви Ізкор, ті, у кого живі обоє з батьків, повинні вийти з залу синагоги. Той, у кого хтось із батьків помер менше року тому, залишається в синагозі, але не вимовляє Ізкор за цього батька. За хасидською традицією, в останній день Песаха влаштують спеціальну так звану трапезу Машиаха, їдять мацу і п'ють 4 келихи вина. Єдиний хлібний продукт, дозволений в Песах, це маца, яку виготовляють з ретельним дотриманням усіх приписів єврейського закону. У перші два великодніх вечора їсти мацу є обов'язком. Маца – це прісні хлібці з пшеничного борошна, якими євреї харчувалися в єгипетському рабстві і під час виходу звідти. Весь процес випічки маци з моменту додавання в борошно води не повинен перевищувати 18 хвилин. Борошно дозволено використовувати від одного з 5 злаків – пшениці, жита, ячменю, вівса, полби. Маца – нагадування про те, що євреї, отримавши дозвіл піти з країни, в такому поспіху покидали Єгипет, що довелося спекти хліб з тісту, яке не встигло ще зійти.
Крім маци, обов'язкові компоненти святкової трапези – гірка зелень, базилік, хрін, салат лутук, що символізують гіркоту рабства, суміш стертих яблук, фіників, горіхів та вина – це харасет, нагадує глину, з якої євреї в рабстві виготовляли цеглу. Їжу вмочують в солону воду, символ сліз і моря, яке євреї перетнули під час ісходу. На особливу тарілку, кіару, також кладуть три символічних компонента, які не їдять: просмажену баранину з кісточкою, символізує жертвопринесення, круте яйце, пам'ять про храмове богослужіння, шматок будь-якого весняного овоча. У пасхальну трапезу часто входять курячий суп з галушками з маци, фарширована риба із запеченим м'ясом. Трапезу закінчують словами вітання у майбутньому році у Єрусалимі. Християнська Пасха присвячена Воскресінню Ісуса Христа і зі сходом євреїв з Єгипту пов'язана тільки символічно у вигляді відповідних біблійних текстів, які прочитуються під час християнського пасхального богослужіння. Жертва пасхального ягня в християнському богослов'ї розглядається як прообраз добровільного самопожертви Ісуса в спокутуванні гріхів світу. А я, Селютіна Тетяна, науковий співробітник Музею пам'яті єврейського народу і Холокост України, прощаючись з вами, хочу побажати всім доброго дня. До наступного онлайн-заняття, темою якого стане осіннє свято Суккот. До побачення!